Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A. В цьому відео ми трошечки поговоримо про Notcoin. Зараз туди заходять практично всі, куди не глянь, всі дають інформацію про цей бот, про гру, де ми добуваємо монетки. І раніше, до речі, була вже тестнетова, точніше, тестнетове добування, добували теж монетки, я раніше туди не заходив, а от зараз, коли вже якби майнет, я вирішив зайти, тому що це дроп від Павла Дурова на Телеграмі. І, як я розумію, дроп все-таки буде, тому що вони в своєму твіттері вже виклали інформацію, що дроп підтверджений, буде він на ефірі. І, до речі, на рахунок дропу, так само ще сказали, що буде лістинг на біржах. Правда, ніяких подробностей вони на рахунок лістингу по біржах не сказали, але, здається, він все-таки має бути. Нам головне, що дроп все-таки повинен бути. Так що переходимо і добуваємо монетки. Як це робити, я вам зараз покажу. До речі, не у всіх відкривається на ноутбуці, на комп'ютері в мене теж він там не відкривається, тому я все роблю через телефон. До того ж, через телефон, як на мене, робити це на все ж таки набагато простіше. Тож переходимо на екран мого телефону і дивимося, як добувати монетки Notcoin. Так, ви перейшли по посиланню в сам бот, у вас буде кнопочка «Старт», ви на нього нажимаєте, далі підтверджуєтеся і далі можете зайти в ваш профіль. Ось тут є меню, можна вибирати теж по менюшці, можна вашу, ваше посилання, можна в профіль. Так, закрию. Е, от, де профіль, у вас кнопочка Play. Ви на нього нажимаєте і вже заходите в саму гру Notcoin, де ми з вами будемо отримувати токени. Ось, до речі, клікер плюс сто двадцять п'ять тисяч мені заробив, досить непогано. Подякуємо йому. Ось така кількість монет в мене зароблена. Енергія в мене п'ять тисяч, у вас зразу буде тисяча. І, до речі, тут просто ви заходите ось так і тикаєте. Бачимо, у мене за одне нажаття йде дев'ять монеток, що досить непогано. І ось це число, де внизу, де в мене було п'ять тисяч, зменшується. Воно досить швидко назад набирається, але тут вже потрібні бустери. Ось є знизу справа кнопочка Boost. І дивіться, тут є Full Energy. Кожні дванадцять годин ми можемо отримувати по три рази. Тобто, коли ми з вами ось тут тикаємо, і в нас тут вже нуль, ми заходимо в Boost, вибираємо Full Energy і одразу наша енергія поновляється. Ми можемо тикати знову, так, три рази. Далі, далі є Turbo. З'являється така ракетка, знову ж таки, тут, де ми тикаємо, з'являється ракета, ви на нього нажимаєте, у вас міняється фон на ялинки. І коли ви тикаєте, у вас, по-перше, не забирається енергія, а по-друге, в кілька разів більше дається монеток. Далі є ще такі бусти. Multi-Up, він збільшує майнінг монет, тобто за одне нажаття, як, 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 як ви вже бачили, в мене за одне нажаття йде дев'ять монеток. Цей буст дає саме це.
У мене він вже прокачаний до восьмого рівня. До речі, ось ці монетки я зараз переважно трачу якраз на прокачку аккаунта і на прокачку оцих бустерів. Далі ліміт енергії, Energy Limit, він збільшує максимальний запас енергії. Як я й казав, у вас одразу буде тисяча, у мене вже п'ять тисяч. Він у мене теж прокачаний до восьмого рівня. Далі Recharging Speed, це в нас сама енергія, він збільшує скорість відновлення енергії. Тобто ось ви клацаєте, там доклацуєте до нуля, і назад воно просто швидше набирається енергія. Бачите, в мене вже досить таки швидко вона назад поновлюється. До речі, появилась ракета, ось давайте, бачите, вже по сорок п'ять за, за один тик. І знизу в мене енергія не віднімається. Пощастило, якраз на запис відео вона з'явилась. Клас. Так, і саме головне, внизу є ось тап-бот, в мене галочка стоїть, він куплений, стоїть він двадцять тисяч монеток. Вам обов'язково його потрібно купити, тому що, як ви бачили на самому початку, коли я з бота зайшов, мені вибило таку штучку, що сто там з чимось тисяч бот мені заробив, да, тобто він буде тут клацати без вашого відома. Тобто, коли ви там заходите, клацаєте, це бажано робити хоча б раз в день. Заходите, клацаєте, все це робите вручну, хоча я бачу там різні клікери, але думаю, вони тут не потрібні. Ну, це моя думка. Коротше, ви хоча б раз в день заходите, заходите, проклацуєте це вручну, і далі вже буде працювати бот. Якщо ви закрили вже там Telegram, закрили саму гру Notcoin, ви буквально біля годинки, ну вчора принаймні я таку інформацію почув, біля годинки ви приблизно не заходите в Telegram, не заходите сюди в бота, тоді починає працювати вже якраз цей тап-бот і збирати ваші монетки. Тобто, якщо ви там спите чи часто не заходите, не збираєте, він вам збирає монетки, що досить непогано. Думаю, з цим все зрозуміло. Friends, ну тут, думаю, теж зрозуміло, тут можна е, запрошувати сюди рефералів, на цьому теж заробляти ще більше. Є ще кнопочка Earn, тут е, є Invite бонус, тобто реферальний бонус. Е, ось є знову invite за десять друзів сто тисяч монет. Якщо я нажму, так, в мене недостатньо. Далі вам потрібно долучитися до якоїсь групи Join Squad, в мене вже галочка стоїть. Далі тисячу Notcoin заробити, теж галочка. І тут є різні завдання. Якщо, наприклад, у вас є Telegram Premium, ви отримуєте сто тисяч монет, знову ж таки. Далі тут інфітішки можна купляти на тон, теж сто тисяч монет. Коли ви переходите в наступну лігу, за кожен перехід ви теж отримуєте монети. І тут ось де веб три є різні завдання. Кожне завдання, як бачимо, сто тисяч монет. Тобто їх можна виконувати і теж таким чином тут заробляти монетки.
До речі, я забув сказати на, на рахунок тап-боту. Як бачимо, у мене зараз рівень Ліга Gold, ось Gold, да, у вас з самого початку буде бронза, і в бронзі тап-бота підключити не можна. Вам спочатку потрібно тут наклацати п'ять тисяч монет. Ось тут, де вас, коли у вас буде п'ять тисяч монет, ви переходите тоді в срібну лігу і тоді вже можете купити бота. Насправді я це зробив, ну, буквально там десь за півгодинки, наклацав ці монети і вже перейшов в лігу, купив бота, далі він вже почав в мене працювати. Також, що стосується, де я ось тут в Йорні казав, що можна в сквад вступля-, вступати. Якщо зайти ось сюди в Gold, тут є майнери і є squad, тобто команди. Ви можете вступати в різні команди. Звісно, команді можна заробляти трошки більше. Я так розумію, що якщо ваша команда буде на вищому місці, то ви, то ви командно ще отримуєте якісь там плюшки. Я це зрозумів так. Ну, коротше, є тут така фішка. І, ну, і от клацаємо. Тобто, я думаю, все тут поки що е, зрозуміло. Просто беремо, клацаємо, е, робимо бусти. До речі, двісті п'ятдесят шість тисяч. Давайте я куплю е, один буст. Е, давайте я візьму ось цей мульті-ап. Ось, нажимаю Get. Заодно покажу вам, як купляти. Все, я його купив, тут в мене баланс зменшився. От, ну і я, в принципі, ще думаю, трошки бусти покупляю і далі вже буду зупинюся і все-таки потрібно ж трохи тут заробляти. Прокачаю до певної, до пев-, до певного рівня свій аккаунт. До речі, знову ракетка появилася, дуже часто вони з'являються, ось бачите, по п'ятдесят за один. Пощастило, що вони на відео. І, до речі, як бачимо, у мене було дев'ять за одне нажаття, вже по десять монеток в мене йде. Досить непогано. Ну що ж, друзі, думаю, цим все зрозуміло. Поки що на цьому все.
Ну що ж, я сподіваюся, що інструкція вам була корисна і цікава, вам все сподобалось, ви все зрозуміли. Якщо це так, то ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що на каналі будуть ще нові цікаві темки. На цьому все, всім до зустрічі!